Попри запевнення президента команди, що футбольний клуб «Нива» з кризи виведуть, жовто-зелені залишаються на межі зникнення. Обіцянку про розрахунок з штатом команди 13 лютого на міському стадіоні Тернополя Валентин Хоптян до цього часу не виконав. Більше у матеріалі Тараса Бурака.
Майже 2 тижні минуло після останньої розмови головного тренера жовто-зелених з почесним президентом ФК «Нива» Валентином Хоптяном. Від того часу дзвінки наставника команди залишаються за межами уваги екс-голови ОДА. Тому гравці «Ниви» взяли ініціативу в свої руки, розповідає Ігор Яворський.
Він взяв телефон Вільківа, от, Ільків почав з ним розмовляти. От, і що він тільки встиг Ільківу сказати, що він за межами області, що його немає, <laughs> розумієте? Ну, нам стало зрозуміло, що от, ми довгий час стояли, спілкувалися, тому що, я кажу, футболісти приїхали зі Львова, хто з Івано-Франківська, хто місцеві. Ну, з того нічого не вийшло, тому що я кажу, що він не появлявся. Та й чесно, ми прекрасно розуміли, що вже його не буде, чесно.
Очікуючи Валентина Хоптяна в нього під кабінетом в призначений для зустрічі час, футболістам не вдалося з ним зустрітись. Відповідно, зароблених коштів, каже Ігор Яворський, ніхто так і не отримав. Тому, каже наставник жовто-зелених, про тренувальні збори у Криму доведеться забути.
Сьогодні, чесно скажу, вже навіть не стоїть задача, ну, якось підготовитись для того, щоб успішно виступати. Сьогодні стоїть вже задача така, щоб зберегти клуб. Ну, мені важко сказати. Будемо надіятися, що, можливо, прийде нова влада, прийдуть нові люди, і вони будуть мати, мабуть, твердіші слова, твердіші дії для того, щоб все-таки зберегти для нашої області футбольний клуб «Нива».
Якщо фінансова складова «Ниви» до початку чемпіонату не врегулюється, тоді, каже Ігор Яворський, йому не залишається нічого іншого, як звільнитися.
Я буду робити все для того, щоб зберегти команду. Якщо я буду бачити 25 березня, що нічого не виходить, я тоді піду.
До речі, як повідомив нашій знімальній групі Ігор Яворський, наразі тривають перемовини з головою Тернопільської облради про те, щоб зберегти команду. Нещодавно пройшов перший етап переговорів. Зараз вивчають всі обставини.